Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Із січня замість медико-соціальних експертних комісій тепер працюють експертні команди. На Тернопільщині створили вже 57 таких груп. Вони допомагають людям швидше отримувати необхідні документи. Завдяки впровадженню IT-технологій процедура стала прозорішою, а корупційні ризики мінімізовані. Як це працює та які переваги отримують громадяни, далі у сюжеті.
Замість медико-соціальної експертної комісії в українській медицині з 1 січня почали працювати експертні команди. Ці зміни впровадили через численні корупційні скандали, пов'язані зі зловживанням службовим становищем лікарів МСЕК, а також через тривалі терміни обробки заяв пацієнтів.
Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато.
Раніше на Тернопільщині діяло 11 медико-соціальних експертних комісій, які базувалися при медичних закладах області. Натомість, як повідомляє директорка Департаменту охорони здоров'я Тернопільської області Ольга Ярмоленко, тепер працюють 57 експертних команд, до складу яких входять 208 лікарів. Усі вони працюють на базі медзакладів. Це дозволить значно підвищити доступність і якість медичних послуг для громадян.
Вони працюють всі в програмі через IT-технології. Раніше це все працювалося в ручному режимі, вони без застосування електронної системи вони не застосовували. Є спеціалізовані команди і є команди загальні. Створюється по напрямку, команда створюється мінімум дві, для того, що як люди хворіють, ідуть в відпустку.
Оцінювання стану здоров'я людини будуть проводити залежно від її обставин і потреб одним із чотирьох способів: очно у закладі охорони здоров'я, дистанційно за допомогою телемедицини, заочно на основі наданих документів без особистої присутності або на виїзді за місцем перебування чи лікуванні пацієнта.
Лікуючий лікар і має дати направлення в експертну команду. Це також подається електронно. В випадках навіть може бути і сімейний лікар подати. Зараз ще в нас подають сімейні лікарі, ті, що здали документи вже на ЛКК сімейної медицини, але МСЕКи вже не приймали документів. Важко було знайти розуміння із певними МСЕКовськими групами.
Як зазначає Ольга Ярмоленко, експертні команди вже розпочали роботу та оперативно опрацьовують заяви. Директорка департаменту зазначає, що такі нововведення дозволять громадянам швидше отримати всі необхідні документи.
Зупинилося серце відомого тернопільського співака, заслуженого артиста України Василя Хлистуна. Трагічну звістку повідомили у відділі культури Великоберезовицької селищної ради. Василь Хлистун, автор безсмертного хіта «Хлопці, будем жити», народився 2 січня 1962 року в селі Криве поблизу Скалата. З початку російсько-української війни активно виступав на благодійних концертах на підтримку ЗСУ. Заслужений артист України пішов з життя у 62 роки через важку недугу. Українці одружуються все рідше, а розлучення стають частішими. У 2024 році вперше за час Великої війни спостерігалося зменшення кількості нових родин, ніж це було у 2021-му. Водночас статистика розлучень залишається невтішною. Тиск війни, економічні труднощі, емоційне вигорання та інші стресові фактори можуть ставити подружжя в складне становище, де знайти порозуміння стає дедалі важче. Чому ж сім'ї розпадаються, як зробити цей процес менш болісним для обох сторін і насамперед для дітей? На ці питання шукала відповідь наша Олена Чепіль.
Розлучення – це завжди складний процес, що впливає на обох партнерів, їхніх дітей і близьке оточення. Найчастіше причинами є відсутність взаєморозуміння та поваги, різні погляди на життя, фінансові чи побутові труднощі. Ці фактори можуть накопичуватися роками, створюючи нездоланні бар'єри у стосунках. Якщо рішення про розлучення все ж прийняте, його можна зробити менш болісним для обох партнерів.
Потрібні правила розлучення, чіткі дорослі правила, які полягають в тому, аби не змагатися, хто більше постраждав, не переглядати постійно в голові, не перемотувати всі трагічні і жахливі події з сімейного життя, і ні в якому разі не залучати до цього процесу рідних, близьких, друзів, родичів, особливо дітей.
Розлучення батьків – це переломний момент у житті дитини, який може викликати безліч емоцій і запитань. Саме тому так важливо правильно та коректно повідомити про це. Головне донести, що і мама, і тато залишаються для неї однаково важливими та будуть поруч, радить психологиня.
Про це постійно треба говорити, що насправді ми тебе менше не почали любити, моя любов і татова любов, або татова і мамина любов залишається тою, якою була, і навіть більшою. Але ми дорослі люди, і нам складно між собою спілкуватися. Ми хочемо бути щасливими, разом в нас не виходить, і хочемо, щоб в тебе було щасливе дитинство і щасливе майбутнє.
В цей період вона повинна бути оточена турботою та опікою. Щодо табу, то в жодному разі не звинувачувати дитину у розлученні та не говорити, що один із батьків поганий, адже вона не має думати, що є переможець, а є переможений.
Взагалі для людини дуже важлива така ґрунтовна персона матері і персона батька. Це така основа, на яку потім все будується. Тому дуже важливо, навіть коли розлучення, зберегти цілісну оцю особистість в житті дитини.
Для обох партнерів важливо пережити всі емоції, які виникають у процесі чи після розлучення, радить психологиня. Необхідно дати собі час на відновлення, проаналізувати ситуацію, прийняти її та рухатися далі.
Знайти собі додаткове хобі, піти на танці нарешті, на спорт, там, фітнес, поподорожувати, та байдуже, головне зайняти себе чимось, що принесе позитивні емоції. І для чоловіків, і для жінок буде дуже корисно займатися спортом. Гуляти, займатися спортом, зустрічатися з людьми, які їм приємні.
Розлучення – це складний етап, але це також можливість переосмислити себе та знайти нові орієнтири. Важливо пам'ятати, кожен має право на щастя, навіть якщо шлях до нього починається з непростого рішення.
Психологи рекомендують партнерам, які вирішили розлучитися, залишатися в дружніх відносинах, але при цьому встановлювати чіткі особисті кордони. Такий підхід допомагає уникнути емоційних травм і зберегти взаємну повагу після розірвання стосунків. А що думають про це тернополяни? Давайте подивимося.
Я думаю, що якщо є діти, то зв'язок хоча б якийсь з повагою дружній повинен бути. А якщо немає, то тут вже типу як кому комфортно.
Думаю, варто налагодити стосунки.
І бути більш дружнім тепер.
Так, якщо це можливо, я думаю, що від цього виграють обоє партнерів.
Ну, чесно кажучи, важке питання, допустимо, це на загальному на стосунки, які були до того під час одруження. Ну, мабуть, це справа кожного подружжя, тому хай вони самі вирішують.
Ну, це все залежить від дітей. Якщо є діти, то треба бути в дружніх стосунках і продовжувати виховувати дітей. А якщо немає дітей, і ви роз'їхалися один в Америці, а другий в Японії, ну то ваше питання, справа китайська.
На Тернопільщині стартувала експериментальна клубна система спорту, що фінансуватиметься з місцевих бюджетів. Заступник міністра молоді та спорту Сергій Тимофєєв пояснив, що клуби зможуть подавати свої пропозиції на організацію спортивних заходів, а громади обиратимуть переможців через конкурси для отримання фінансування. Це дозволить не лише ефективно використовувати ресурси, але й створить прозору систему підтримки спортивних ініціатив. Подробиці у нашому сюжеті.
Клубна система спорту – новий експериментальний проєкт, який вже презентували громадянам Тернопільщини. Його фінансуватимуть із місцевих бюджетів. Заступник міністра молоді та спорту Сергій Тимофєєв розповідає, що це крок до розвитку фізичної активності та прозорої підтримки спортивних ініціатив у регіонах.
Дуже багато викликів нам доля поки не дала можливості розбудувати так інфраструктуру, як ми хотіли. Тому що без інфраструктури неможлива реалізація багатьох речей. Тому що в баскетбол не можна грати з м'ячем, з гулею, в бадмінтон з поламаною ракеткою тощо, ну і так далі. Плавець не може без басейна тренуватися.
Заступник міністра пояснив, що процес буде мати такий вигляд. Спортивний клуб подає пропозицію щодо організації фізичної активності до місцевої громади. Міська, сільська або селищна рада оголошує конкурс у межах відповідної програми та визначає умови фінансової підтримки. Якщо клуб виграє конкурс, він щомісяця подає звіт, за яким громада здійснює фінансування. За його словами, під час створення спортивних клубів у експеримент планують розрахувати 600 гривень на кожну людину та єдиний соціальний внесок.
В Кабміні запропонували, що фізична культура на сьогоднішній день мала другорядне значення в KPI, в ефективності. І в нас ми пишалися завжди олімпійцями.
Це рішення прийняли для того, щоб популяризувати різні види спорту, а також для ефективного використання ресурсів. Такий підхід дозволяє зекономити кошти порівняно з попередніми методами фінансування і забезпечити більш прозору систему підтримки спортивних ініціатив на місцях.
Ми порахували, що кожен звіт по вартості це 4 тисячі гривень видатків з місцевого бюджету на відрядження людини. Це проживання, харчування, проїзд, ну і бігання, яка ще ж пообідати треба. Тобто 4 тисячі гривень на кожен звіт. Це мінімум.
На Тернопільщині вже підписали меморандум про впровадження клубної системи спорту з Великогаївською громадою. Проєкт експериментальний і триватиме до кінця 2025 року. За словами Сергія Тимофєєва, після завершення експерименту проаналізують його дієвість і за необхідності внесуть зміни до законодавства та впровадять інші корективи для покращення системи.
Протягом 2 місяців тернополяни об'єднувалися у святковій творчості та збереженні теплих традицій. У Тернополі підбили підсумки конкурсу «Різдвяне диво». Цьогоріч у змаганні було 4 номінації: найкреативніша ялинкова прикраса, різдвяна шопка, вертепна атрибутика та різдвяний подарунок воїну. Участь у конкурсі взяли 900 людей різного віку, серед яких обрали 34 переможці. Більше знає наша Антоніна Ричкун.
Занурилися в атмосферу різдвяних свят, зробили добру справу та презентували свою творчість іншим. У Тернополі оголосили результати щорічного традиційного конкурсу «Різдвяне диво». Так, третє місце в номінації «Найкреативніша ялинкова прикраса» зайняли вчителька технологій Тернопільської школи номер 10 Ніна Уруська та її син Арсен Уруський. Для своєї ялинкової прикраси вони обрали назву «Дерево життя». Виготовили її за допомогою нитяної техніки, а всередині поєднали дріт і намистини. Переможці зазначають, що хоча процес створення був кропіткий, він не зайняв багато часу.
Ну, не дуже багато. Пару годин.
Ну, це рід, це наше коріння, наше майбутнє і те, що нас оточує. Тому якщо ми, навіть як ці цвяшки, нам треба бути твердими, як цвяшок, щоб його забити, але довкола звичайного цвяшка можна зробити надзвичайно красиву красу за допомогою ниток.
Конкурс «Різдвяне диво» у Тернополі проводять з 2011 року. Начальниця управління культури та мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко каже, щороку усі охочі змагаються у трьох номінаціях – найкреативніша ялинкова прикраса, різдвяна шопка та вертепна атрибутика. Однак цьогоріч організатори додали ще одну важливу – різдвяний подарунок воїну.
З загостренням війни оце відтворення наших традицій, наших звичаїв стало дуже актуальним. І навіть на дивно, що на конкурс «Подарунок військовому» взяло набагато більше дітей і навіть дорослих, бо ми відправили більше 80 подарунків на схід, ми відправили 5 ящиків окопних свічок, ми відправили смаколики і відправили 3 пташечки.
Перше місце в номінації «Різдвяний подарунок воїну» здобули конкурсанти з Тернопільського ліцею номер 21. Авторка роботи Тетяна Маронюк розповідає, разом із учнями створила адвент-календар для наших захисників і захисниць. Основа композиції складається з будинку, який символізує їхній ліцей. Усередині заховані подарунки, які потрібно відкривати протягом кількох днів.
Це був будиночок. Потім хатинка відкривалася, розкладалася з усіх боків, і там було 20 коробочок. Це було від горішок до шкарпеток, до сухого душа, зубної пасти, різноманітних солодощів, кави і цукерочки на щодень, щоб гарно починати ранок.
Цьогоріч в конкурсі «Різдвяне диво» взяли участь 900 учасників, які створювали свої роботи як індивідуально, так і в колективах. 34 з них стали переможцями. Призери отримали грошові нагороди та подяки від Тернопільської міської ради.
Такими були новини п'ятниці. Тихих і спокійних вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня у програмі «Провінційні вісті».